Привіт! Кожного дня ми клікаємо мишкою, мабуть, тисячі разів, відправляємо повідомлення, зберігаємо якісь документи, відкриваємо сайти. Але чи зупинялися ми колись, щоб подумати, а що ж там насправді відбувається за лаштунками? От сьогодні ми й простежимо за цією дивовижною подорожжю даних, яка починається з одного єдиного кліку. Так у чому ж секрет? Це якась інтернет-магія? Або, може, за цим стоїть надзвичайно складна, але, знаєте, ідеально організована система? Щось на зразок глобальної поштової служби. Давайте розкриємо цю таємницю. Для цього ми прослідкуємо за одним маленьким шматочком даних, який виконує свою важливу місію. Наша історія починається з чогось дуже простого і знайомого кожному. Уявімо собі, оператор сидить за своїм робочим місцем, закінчив звіт у C R M-системі і натискає кнопку «Зберегти». Саме в цю мить все і починається. Наша місія стартувала. Але перш ніж наш звіт вирушить у свою подорож, його треба як слід підготувати. І цю роботу виконують невидимі мізки всередині комп'ютера, такі собі розумні програми, які точно знають, як правильно запакувати і куди адресувати нашу інформаційну посилку. І перший у цій команді – протокол T C P. Щоб було простіше, уявімо його як дуже, ну дуже-дуже відповідального клерка чи бухгалтера. Його головне завдання – зробити так, щоб жоден шматочок нашого звіту не загубився по дорозі. І цей клерк працює прямо в операційній системі. Неважливо, чи це Windows, Linux, чи навіть Android на смартфоні.
Отже, спочатку наш звіт – це просто один великий цілісний файл. У такому вигляді він занадто громісткий, щоб швидко мандрувати мережею. І тут за роботу береться наш клерк T C P.
І ось його перше ключове завдання. Він бере цей великий звіт і, знаєте, ніби розрізає його на маленькі акуратні сторінки. І кожній сторінці дає номер один, два, три, чотири і так далі. Це робить дані керованими і дозволяє відправляти їх невеликими зручними порціями. Ці порції називаються пакетами. Окей, наші пакети готові, тепер їм потрібна адреса. І тут на сцену виходить другий розумний помічник – D N S. Це, по суті, така собі адресна книга всього інтернету. Коли програма каже: "Треба відправити дані на сервер звітів", D N S ніби шукає у своїй картотеці і каже: "Ага, сервер звітів – це ось за такою цифровою адресою".
Так, підготовку завершено, наші пакети пронумеровані, адреса є. Настає час для справжньої подорожі. І тут відповідальність переходить від програмного інтелекту до, скажімо так, м'язів мережі, тобто до фізичного обладнання.
Головний протокол на цьому етапі – це I P. Якщо T C P був у нас скрупульозним клерком, то I P – це такий собі суперефективний менеджер з логістики. Його абсолютно не цікавить, що там всередині цих посилок. Його єдина мета – подивитись на адресу і відправити пакет у правильному напрямку. Швидко і чітко. А хто ж фізично виконує всю цю логістичну роботу? Маршрутизатор, або, як ми звикли казати, роутер. Тільки це не той, що вдома, а величезні професійні пристрої на кшталт Cisco чи MikroTik, що стоять у серверних шафах. Уявіть їх як таких невтомних диспетчерів на величезному цифровому вокзалі, які щосекунди скеровують мільйони пакетів. І це, мабуть, найкраще описує його роботу. Ключова ідея тут у тому, що маршрутизатор не читає наш звіт, не дивиться фотографії, не слухає музику. Його робота – це чиста логістика. Адреса – напрямок, адреса – напрямок і все. То на що ж він дивиться? Виключно на I P-адресу, яку для нас люб'язно знайшов D N S-сервер. І саме на основі цієї адреси він миттєво вирішує, куди відправити пакет далі. І знаєте, що найцікавіше? Він робить це для кожного пакета окремо. А це означає, що різні частини нашого звіту можуть полетіти до сервера призначення абсолютно різними шляхами. І от наші пакети, подолавши свій шлях, нарешті прибувають на сервер. Здається, місія виконана, так? Але ні, не зовсім. Попереду, мабуть, найвідповідальніший етап – збірка і перевірка. І тут на сцену знову виходить наш старий знайомий, скрупульозний клерк T C P. Його робота на стороні одержувача не менш важлива, ніж на старті. Тепер він має перевірити, чи всі сторінки нашого звіту на місці і чи нічого не загубилось. А ось як це працює на практиці. T C P на сервері збирає всі пакети, які, до речі, могли прийти не по порядку. Він їх сортує і починає перевірку. Так, пакет номер один є, другий є, ага, ось четвертий, стривайте-но, а де ж третій? І в цей момент він миттєво відправляє запит назад відправнику: "Агоу, я не отримав пакет номер три, будь ласка, надішли його ще раз". І саме цей механізм робить передачу даних такою надійною. Отже, ми побачили, як усі ці різні протоколи та пристрої працюють разом, як добре злагоджена команда. Тепер давайте швиденько підсумуємо їхні ролі, щоб усе остаточно стало на свої місця. Так, дивимось. T C P – це наш розумний клерк, який дбає про надійність, він працює на рівні програм. I P – це швидке залізо, маршрутизатор, відповідальний за логістику. D N S – це просто віддалений довідник адрес. А ще, бачите, тут є такий собі U D P.
Так от, U D P – це повний антипод нашого T C P. Його девіз – швидкість понад усе. Він просто вистрілює дані і зовсім не переймається тим, чи все дійшло. І це ідеально підходить для відеодзвінків. Погодьтеся, краще пропустити один кадр, ніж зупинити всю трансляцію заради нього. Втрачений пакет у Zoom – це просто миттєвий квадратик на екрані. А от втрачений пакет у звіті – це вже зіпсовані дані. Тож давайте повернемося до нашого початкового питання. Тепер, коли ми побачили всю цю складну, але дуже логічну взаємодію, відповідь здається очевидна. Інтернет – це, звичайно, не магія. Це просто блискучий приклад командної роботи, де кожен учасник, від клерка T C P до диспетчера-маршрутизатора, ідеально виконує свою частину роботи. І все це відбувається за долі секунди щоразу, коли ми робимо один єдиний клік.